27 липня 2022 року. Почав достигати нектарин сорту Ванг 8. Вже відсотків 30 з'їли. Ще вони в технічній зрілості. Половинка проминається, половинка тверда, але вже діти зривають, смакують. Дерево на підщепі дика алича. Це другий рік після щеплення. От така от загрузочка. Дуже врожайний сорт нектарину. Їли, то ще така кислинка достатньо сильна. От. Хай ще повісить кілька днів. Спробуємо в повній стиглості. От такі от плоди. Ну що скажу. Нектарин Ванг 8 повисів, трошки цукру добрав, але все одно в цьому році через дощі цукру небагато в ньому. Так, якби більше трошки цукру набрав, був би набагато кращий. Звичайно, смачніший за нектарини, ті, що на ринку продаються. Але хотілося б трохи кращого. Ну, але сорт дуже урожайний. Однозначно треба його садити і вирощувати.